<зайле> речення швидко. Перше наше слово ви бачите вже на екрані це СТУ. Сту увага на вимову «у». Щоб це видобути, вам треба зробити з губ такий «у». Сту. І ви вже бачите це довге слово з ПО по, по одному з складу. СПО все просто. V. Щоб зробити в, нам треба дуже широко посміхнутися і мати трохи прикритий рот. В, в, в. І тепер найскладніше, що поєднати в іа. Для цього є дуже корисна вправа. І нам треба повторювати звуки У. Тобто це В, У, У, це У. В, уа, В Уа. І кінцівка в нас досить проста. – «ми», ва, ними. Ну що, спробуємо ціле слово, тільки повторюйте повільно разом зі мною. Це дуже важливо, тому що в голові у всіх виходить читати скоромовки класно, але треба ще в голос. Пованими. І ще раз, давайте разом повиваними ногами. Ногами все просто, але звертайте увагу на г-г-г. В польській немає глухої г, як в українській, вона завжди ггг ногами. Ну що, давайте спробуємо все речення. Сту. z powyłamywanymi nogami Wyszło! Jak się one wyszły, powróćcie troszeczkę na zad i się jeszcze raz to u i A jak się wyszło, dawajcie się raz szybciej razem ze mną stół z powyłamywanymi nogami I ostatni raz się szybciej stół z powyłamywanymi nogami ногами. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково діліться в коментарях і напишіть, які ще скоромовки ви хочете, щоб я для вас розібрала. Заодно поділимося корисностями в коментарях, і я для вас підготую нове відео. З вами була Юля, канал Польський. Тут тут ми вчимо польську.